Створюємо робочі аркуші на інтерактивній платформі Liveworksheets. Для цього нам необхідно зайти на цю платформу, авторизуватися. Якщо немає, то зареєструйтеся. Далі, зручніше всього користуватися англомовною розкладкою, бо тоді будуть коректно відображатися посилання. Можна використовувати перекладач. Я буду англомовною, щоб вам було зрозуміло, де що натискати. Вгорі обираємо іконку Worksheets, натискаємо на неї. Далі ви бачите нижній рядочок. Для того, щоб створити мій інтерактивний аркуш, натискаємо My Worksheets. Переходимо на головну. На цій головній сторінці, от ті, що я робила, є аркуші, або ж нам потрібно додати. І натискаємо Add Worksheets. Натиснули цю вкладку. Для цього нам необхідно завантажити той аркуш, з яким ми будемо працювати, основу. Add Media. Можна обрати з існуючих, з якими ви вже працювали, і відредагувати їх, або ж вибрати той файл, з яким ви хочете сьогодні попрацювати. Тому я обираю свій аркуш, відкрити. Він завантажився, бачите? Далі я натискаю Save, продовжити, і важливо, щоб галочка підсвічувала, що він вибраний. Продовжуємо. Натиснули, і ви вже бачите, аркуш у нас є. Наша основа завантажилась. Після цього нам необхідно заповнити інформацію, колонки знизу, які ми бачимо. Name – ім'я, прописати тему аркушу. В мене це додаємо і віднімаємо числа. Language, тобто мова. Не забувайте, що в нас англомовна розкладка, і в даному випадку треба прописати українська, Ukrainian. Ви починаєте вбивати і автоматично підтягнеться. Subject, тобто предмет. Предмет це в мене математика. Далі інший контент. Що це мається на увазі? Ви вказуєте додатковий опис, або що це буде у вас? Робочі аркуші можуть бути, або робочі матеріали. Інші коментарі, робочий аркуш.
Можна його не вписувати, це за бажання. Так, level, клас. Вказуєте, який це клас. У мене перший. PDF завантаження. Чи даєте ви дозвіл колегам завантажувати ваш аркуш? Вік, з якого по який, скільки років відповідно до класу. Наступне, оскільки в нас безкоштовна версія, то це публічний доступ, не приватний. І завантажуємо. Тепер у нас другий крок, ми бачимо. Нам потрібно редагувати елементи. Ми бачимо вже нашу основу. Зліва ви бачите, панель з'являється з командами. Зараз з основними, з якими працюємо, розберемо їх, що будемо робити. І так, перша команда – це текст, додавання тексту. Плашечка з'явилася, і це відповідь. Може бути поле для відповіді, коли вам потрібно дати вільну відповідь, або якщо це ось математика, то мені треба обчислити вирази і дати відповідь. Дуже зручно в плані якому я зараз відредагую одну оцю іконочку, так як мені потрібно. Вибрати можна тло, на якому воно буде, вибрати шрифт можна. От, зверніть, будь ласка, увагу. Я відповідь рахую, записую, яка в мене відповідь. От style, шрифт я збільшу трішечки, щоб зручніше було. Можна колір за бажанням, як хочете. Зверніть увагу, ось у мене правильна відповідь. Далі, щоб не постійно не робити одне й те саме, я натискаю «Копіювати» і копіюю. Так же точно буде для всіх інших, тільки, відповідно, відповідь інша буде. Так, і зберегла. Далі, наступне. Наступне ви бачите вибір правильної single відповіді. Що це мається на увазі? Ось в мене є годинник. І мені потрібно визначити, котра година показує на годиннику. Також редагую випадний список. І варіанти. До прикладу, у мене там буде 13, 13:00, далі 14:00, І 15:00. Обираю правильну відповідь, ставлю галочку і зберігаю. Ось, будь ласка, є варіант у мене тут. Також точно копіюю наступні. Скопіювала і зробила редагування. Давайте відредагую відразу. Так, почнемо 11. Тут буде правильна відповідь. Далі 12 і 13. Так, зберігаємо. Наступне завдання у нас вибір правильний, підсвічується правильна відповідь чи неправильна. От, якщо це правильно або неправильно. Обираємо, редагуємо нейтральний колір, або неправильно зберегли, це червона буде, поставили біля відповіді, або ж відредагували і good answer, правильна відповідь буде зеленою. Наступне переставляємо drag and drop. Що цікаве, drag – те, що ми будемо рухати, і на яке місце буде рухатися drop. От, наприклад, цей елемент, якщо нам треба з'єднати. Так, дивимося, що в нас буде. Ну, скажімо так, спробуємо переставити місцями їх. Якщо мені потрібно, щоб це перемістилося, drop і це. Ось так. Так, і я редагую. Тут один зберегла, і тут один також зберегла. І воно буде ставитися правильно одне до одного. Далі, важливий момент join, вибір правильних відповідей. Ось тут доречно буде використовувати поєднання, яка година показана з електронним годинником, коли ми стрілочками поєднуємо. Також точно буде і в наших годинниках. Так, дивимося, 9 година. Копіюю. Так, ось копіювала і ще раз скопіюю. Ось так. Бачите, великувати зробила, можу зробити менше для того, щоб правильно, коректно стрілочки з'єднувалися.
Так, і також точно згори. Тільки тут уже буде менше елемент. Один. Так, 9 година є, 8 година є і 7 година. Ставимо в бік. І ось у мене буде 7 година. Отак. Тому також точно, для того, щоб правильно поєднати, нам потрібно вказати ось перший елемент з першим елементом. Далі редагую другий елемент, 8 година, з другим елементом. Зберігаю. Далі третій елемент з третім елементом. Зберегла. Наступне. Музику ви можете посилання додавати. Ось елемент і відредагували, наприклад, вставили, вибрати файл, який додали, і він буде програватися, якщо вам потрібно. Далі цікавий момент. Нам потрібно додати, можна відео додавати. Наприклад, зараз відео з YouTube. Так, хвилиночку. Також ви можете відредагувати. Ось так. І для того, щоб додати, нам потрібно правильно вставити це покликання. Зверніть увагу. Наприклад, котра година з гавою. Для того, щоб правильно вставити, я не копіюю це посилання, я вибираю «Вставити» і копіюю саме оцю вставку. Повертаюся. Так, редагувати і вставила. От бачите, тепер відображатися повинно буде відео. Так, далі. Покликання, лінк. Також точно я можу його використати. Де я згубила? Ось. Наприклад, щоб діти визначили, котра година.
Я ось його можу вище підняти. Ось так. Ви можете, де вам зручно, як зручно ставити ці іконки, в залежності від уроку. Обираю "Поділитися". Тут я можу спокійно поділитися ресурсом, копіюю, редагувати, вставила, додала. І в мене з'явилася моя плашечка. Так, все, це є. Основні моменти я вам показала. Тепер залишилося нам Save and View. Зберегти і переглянути. Ось воно в мене. Рекламу прибираю. Те, що я бачу, зверніть увагу, перевіряємо. Гра активна. Далі. Котра година з гавою є. Далі олівчик активний. Так. Далі дивимось наступне. Це музика, те, що я говорила. Можна вставити правильна відповідь чи неправильна. Випадний список обрати, котра година. Ось. Так. Далі вставити, порахувати правильну відповідь. І ваги також точно вписати, туди ж можна було відповідь. Натискаю "Фініш", показати. Ось ви бачите, з'єднано, і моя оцінка 7 з 10 балів.